Поїхали.
Шановні хмельничани, сьогодні, 24 серпня, на горі Говерла, найвищій точці України, ми з колегами Європейської партії України встановили прапор Європейського Союзу. Практично з сьогоднішнього дня наша команда хмільничан, представників Європейської партії, розпочинаємо виборчу кампанію. Ми йдемо до влади. Ми хочемо змінити місцеву владу заради того, щоб змінилась філософія самого нашого міста. Хмільник є європейським. На жаль, діюча команда міської влади не досягла тих результатів, про які говорила на попередній виборчій кампанії. Некомпетентність – головна проблема нашого мера і головна проблема міської ради. Ми йдемо на вибори, щоб змінити цю філософію. Перш за все, ми будемо керуватися принциповими питаннями, які полягають в компетентності, результативності та повагою до виборця. Люди мають довіряти владі. Це лежить в основі розвитку будь-якої території європейської держави, і ця філософія ляже в основу нашої виборчої кампанії. І після перемоги, нашої перемоги, ми обов'язково реалізуємо її в життя в нашому місті. Дуже важливо, щоб під час виборчого процесу, коли вам будуть пропонувати інші політичні сили своє бачення розвитку міста, ми не зациклилися на питаннях, скажімо так, клумби, квітники, дороги. Це дуже важливо. Інфраструктура має лежати в основі розвитку будь-якої території. Але саме головне – це повага до людини, стратегічне бачення розвитку міста на декілька років, а можливо і десятиліть вперед. Ось саме це має лежати в філософії Хмільника як європейського міста. Ми хочемо вам запропонувати наш план розвитку громади на наступні 5 років. Він полягає на європейських принципах демократії та лібералізму, які сповідує наша політична сила. Я веду до влади команду людей, які вже досягли певних успіхів на попередніх своїх посадах, і компетентність має лежати в основі будь-якого відділу чи департаменту міської ради. Це дуже важливо. Дуже важливо об'єднати депутатський корпус та виконком для того, щоб при прийнятті рішень вони керувалися не якимись власними амбіціями, а керувалися спільною думкою і спільним баченням розвитку громади. Дуже багато питань можуть бути дискусійними. Ми готові до дискусії, але рішення має визрівати, а не нав'язувати з кимось, а особливо міським головою. Я закликаю вас Перейти на вибори, перш за все. Не проігноруйте цей процес, тому що дуже багато скептиків говорять про те, що вже нічого не зміниться в нашій країні, нічого не зміниться в нашому місті. Це неправда. Ми здатні це зробити. Я закликаю молодь підтягуватися в наші ряди. Я готовий виставити їх кандидатами на округах. Я готовий вислухати кожного, хто має намір і бачення, і небайдужий до розвитку нашого міста. Будь ласка, приходьте, офіс Європейської партії, який вже майже 5 років знаходиться в будинку побуту, другий поверх. З того часу, як Микола Катеринчук став народним депутатом, практично 10 років у нас працює програма «Народний адвокат», яка продовжує і буде працювати і в майбутньому. Дуже важливо, щоб ми об'єднали наші зусилля під час цієї виборчої кампанії, тому що без об'єднання, на жаль, ми знову залишимося на тому рівні, а можливо ще й на хужому, якщо не змінимо владу. Прошу вас підтримати нашу політичну силу. Повірте, ми вас не підведемо.